Добрий день усім поціновувачам українського слова! Сподіваємось, у цей складний час ви маєте змогу відволікатися на художнє річище і вдосконалювати свої знання у цій царині. А тому ви і дивитесь наше Просто ТВ.
Таня.
І Влада. І просто про складне. Або не таке вже й складне. Розберімося.
Сьогодні ми вам розповімо про таку високочолу, на перший погляд, статтю нашої співвітчизниці, української літературознавиці Віри Просалової «Інтермедіальність як явище мистецтва і метод аналізу». Отож, що таке інтермедіальність і з якого боку до неї підійти? Давайте дивитися!
Але спочатку варто дізнатися про походження терміна. Поняття «інтермедіальність» ввів 1983 року німецький вчений Оге Ханзен-Льове. І виникло воно за аналогією до раніше запропонованого Крістевою інтертекстуальності у 1967 році. Цікаво дізнатися етимологію терміна «інтермедіальність». Отож, він походить від словотворчого префікса «інтер» та поняття «медіа». Слово «медіа» Тішуніна тлумачить як канали художньої комунікації між мовами різних видів мистецтва. Тобто розуміємо, що автор є провідником у текст інших мистецьких артефактів. Уявімо, що сьогодні я сіла писати художній текст, і мій герой потрапляє до музею, де знаходиться відома картина Едварда Мунка «Крик». Її художній опис і буде прикладом інтермедіальності у тексті. Адже я використала б мистецтво живопису у мистецтві слова. Про більше таких видів взаємодії розповімо пізніше. А ось префікс «інтер» додає смислового навантаження й означає перебування між, поміж.
Віра Просалова наголошує, що інтермедіальність – це з одного боку спосіб висвітлення художньою літературою інших видів мистецтва, музики, живопису, скульптури, кіно тощо, а з іншого це й методологія порівняльного аналізу художнього твору і культури загалом. Про це не варто забувати. Тобто тлумаченню інтермедіальності потрібна чіткіша конкретизація. Ще один момент, який важливо розуміти, ми розмежовуємо поняття інтермедіальності та інтертекстуальності. В інтертекстуальних студіях йдеться про взаємозв'язок між творами, тобто автор реагує на мотиви, ідеї, образи, художні знахідки своїх попередників чи сучасників, цим самим створюючи міжтекстову взаємодію.
А в інтермедіальних дослідженнях йдеться про висвітлення літературою інших видів мистецтва, тобто це міжмистецька взаємодія. Ми виходимо за межі лише царини літератури, яка, як ми бачимо, може не лише привласнювати, а й асимілювати притаманні іншим мистецтвам ознаки. Це і візуальність живопису, і пластичність скульптури, і виражальність музики. На думку авторки, у системі інтермедіальних відносин перекодування знаків однієї семіотичної системи на іншу супроводжується взаємодією смислів. Наприклад, вербальна і живописна картина, вони суттєво різняться, адже властива образотворчому мистецтву статика замінена в художньому творі динамікою літературного образу, що виникає внаслідок смислових асоціацій і тому набуває нових відтінків.
Не варто забувати, що, споглядаючи шедеври світового мистецтва, автори стають такими ж реципієнтами, як і ми з вами. За допомогою властивих літературі знаків письменник апелює до іншого виду мистецтва, реагує на ту чи ту мелодію, пісню, відтворює враження від картини чи вистави. Твори інших видів мистецтва стають для письменників колодязями натхнення. Мадонна Рафаеля, наприклад, стала причиною інтермедіального полілогу, у якому взяло участь чимало українських поетів. Іван Франко із твором «Сікстинська Мадонна», Павло Тичина «Скорбна мати», Максим Рильський «Сікстинська Мадонна», Євген Маланюк «Земна Мадонна». Але кожен з авторів підкреслював у картині щось інакше. Іван Франко, наприклад, акцентує її божественну і водночас загальну людську сутність, нетлінність краси. Павло Тичина – антигуманний характер доби. Максим Рильський – великий смуток, а Євген Маланюк – земну сутність.
Уже відомий нам Оге Ханзен-Льове, скориставшись семіотичною тріадою Чарльза Пірса «символ, ікона, індекс», виокремив три моделі інтермедіальності. Перша пов'язана з моделюванням фактури іншого виду мистецтва, наприклад, візуальних форм у поезії, таких як акровірш чи паліндром. Друга виявляється в реалізації формотвірних принципів музичного, живописного чи архітектурного твору в літературному. Третя ґрунтується на приєднанні мотивів, образів, сюжетів музики, живопису чи інших видів мистецтва в літературний текст. Інкорпорування музичних творів у літературні спостерігається, наприклад, у прозі Ольги Кобилянської. Пригадайте вже відомий вам зі школи «Меланхолійний вальс».
Зокрема, Віра Просалова виокремила такі види літературно-мистецької взаємодії за Ульріхом Вайштайном. Перший вид – коли мистецький твір інтерпретує та відображає відповідну історію, а не лише є ілюстрацією до тексту. Другий вид – літературний твір із конкретним описом витвору іншого виду мистецтва.
Третій вид – літературні твори, що імітують образотворчі стилі. Четвертий вид – літературні твори, що використовують технічні прийоми образотворчих мистецтв, наприклад, монтаж або ж колаж. П'ятий вид – літературні твори, що співвідносяться з образотворчим мистецтвом та художниками, або передбачають спеціальні знання з історії мистецтв. І шостий, типологійно окремий вид, науковець виокремлює музично-літературну кореляцію, тобто вияв літератури в музиці та музики в літературних текстах.
Отож, явище інтермедіальності дозволяє літературі підтверджувати свій особливий статус універсального виду мистецтва, здатного відтворювати будь-які інші художні надбання у собі. За це ми так її любимо. Віра Просалова стала провідником для нас, а ми сподіваємося, що стали провідниками для вас і змогли розтлумачити таке складне
Та ні, просте.
явище інтермедіальності.